Дівчата, всім-всім доброго-доброго раночку, всіх з понеділочком, дорогенькі мої. Давайте з вами поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданочок гречана кашка, сарделечка і кетчуп тут у мене. Кетчуп, кусочок хлібчика, дивіться, як я його відрізала. А ото й краюха, знаєте, з батона остався, я чик, відрізала. Чайок у мене, чайок, Ахмат із пакетика. І мед, ну вже усілася, ну, ложечку, тут уже трохи осталось, бачите, девочки, ложечку я не взяла, ну, не комильфо, <laughs> конечно, особенно в шорте первые секунды. Ну, що ти зробиш? Ну, не хочу я вже вставати. <coughs> Девочки, у мене травма. Травма ноги. Я не хочу вставати. Що все розкажу. Краще на вихідні не ходить. Краще на роботу ходить, там ціліший будеш. Знаєте, сидиш собі і працюєш потихеньку, а то починаєш шаритися десь. Обязательно що-небудь случиться. Або захворієш, або десь щось поріжеш собі, або ще щось. В общем, так. Ну, в общем, давайте поїмо, бо через 15 хвилин вимкнуть світло, а на дворі ще не розцвіло. І всьо. Скажу чесно, сарделька до кінця не почищена, вона погано так чистилась. Вже як є. Сама не люблю таке, но буду жувати. Оболонка їстівна, то нічого страшного зі мною не станеться. Приїжджав до нас брат мій. Приїжджав. Солененького нічого не взяла я, ну кетчуп є, нехай. Каже, я приїду в четвер, виїду в 10, буду в тебе, о, виїду в 6, буду в тебе в 10. Угу. Я сама собі думаю, це 10. Це він до Полтави поки, потім поки до мене. Коли пів одинадцятого дзвоне. Де ти тут, я не можу, навігатор потерявся. А я кажу, я казала, що навігатор потеряється. <laughs> Так що до мене не так-то просто доїхати. Якщо не знаєш, де і тебе не вести. Ось так от. Так що, навіть знаючи адресу. Ні, ну можна в людей попитати, звісно. Ну.
Я кажу, туди-то, туди-то. А він заїхав не туди. Перезвоню, думаю, це ж він звернув перший поворот не туди. Кажу, вертайся. Вернувся, доїхав. Під'їжджає на машині, крута машина у нього така. Сидить з бородою, <laughs> так рука, це що такий крутий. Кажу, що це такого красивого дяденьку до нас донесло. <laughs> Прикольно так. Кажу, сідай. Ну, то сіла. Трошки під'їхали. Ну, у мене, як завжди, хазяйка. Картошку тільки поставила, піцу ще не починала, ну як тісто є, а ще не ставила в духовку. Качка тільки теж запікається, ну, в общем. Я вирішила картоплю. У мене такий великий горшок є, гарбуз. Я вирішила там зробити картоплю. Ну, сиром забула така, засипати сиром забула. В общем, м'ясо свине, такі хороші кусочки я порізала. Гриби, <clears throat> все обсмажувала. М'ясо, гриби, картоплю, перець із цибулею, без моркви. Перець з цибулею. І все. Сіль, перець. Ну, то була у мене така картопля, потім піца, потім на вечір у нас був шашлик, качка, ну, в общем, вистачило. Ми то пообідали. Він каже, поїхали, поїхали на рибалку з'їздимо, на вашу річку. Ну, поїхали. Ми то сіли. Я йому показала, де в нас річка. Ну, він то по карті сразу пробиває. Він експедитором робив. Хто знає скільки, він всю Україну об'їздив на машині. Він орієнтується на местности, нифиг делать. Молодец. Вообще молодец. Вот. І що? І ми приїхали на рибалку, а там у нас шлюзи. І спускатися к шлюзам отакі квадрати, знаєте, чик. І углублення, квадрат, углублення. Ну, коротше, я якось стою, воно там, ну, слизько, не слизько, ще кросовки якісь у мене. І я падаю. Падаю на коліно, на ліве. На силу встала. Ну, знаєте, більш-менш нормально, одійшло, все нормально. Ми з ним там. Він позакидував спінінг <clears throat> на цього, на силікон. Позакидував трошки часок. Я тут біля нього постояла.
Потеряли ми три оцих, він каже, розходник. Я кажу, ми риби потеряли. Він каже, розходник. Зачепилось десь за ці, за коряги. От. І він каже, та, поїхали вже, все, нема риби, нема, це не рибний день. Я кажу, хоч і четвер, да, і на рибний день, він сміється. Зато рака бачили. Він каже, дивись, рак. Ну, точно. Він його чіпляв, чіпляв удочкою. Ну, я кажу, то нехай живе вже, що нам один рак. Нехай живе. Та ми поїхали додому. Заїхали, якраз з Нової пошти прийшла мені посилочка, ножі мені прийшли. Ну, звісно, було написано дерев'яна ручка, але нафіга вона не дерев'яна. Заспокоює те, що лезо по всій рукоятці. Ну, в общем, приїхали тут додому, розпалили багаття і смажили шашличок. Він каже, ви будете шашлик їсти, а я качку. <laughs> Він частенько шашлик їсть, а качку ні. Я кажу, добре, давай. Ото. Вино. Хлопці покрепче пили. Ну, в общем. Світла спочатку не було. Ми фонарик тут включили. Так, знаєте, інтим такий, класно, так сидимо. Повечеряли. Ну, ми довго вечеряли. Ми довго вечеряли, довго спілкувалися. Потім ми світло вимкнули. Ну, коротше, десь до 12:30 ночі ми оце сиділи. От. Полягали спать. А на утро... Я утром думала годин 8 ранку. Дивлюся на годинник, уже 10. Думаю, ніфіга собі. Та, звісно, сидіть стільки. А ще нога, боже, в мене нога на вечір, як почала нога боліти. Приїхала додому, коліно розпухло. Я не можу ходити. Спать лягати, я взагалі не можу його повернути, ні вліво, ні вправо. Я взагалі не можу ніяк його держати. Ні прямо, ні вліво, ні вправо, ніяк. Кажу, Саша, давай неси оцей, неси бінт еластичний, будемо мотати. Він приніс бінт, замотав мені. Я кажу, давай таблетку. Німіду випила. Випила німід, ну, кое-як заснула, ну, чула я, що я прокидалася раза два або три, переверталась обережно.
Ой, на утро встала, ну, хреновенько було на утро. Тому що к обіду я розходилась так трохи. І пішла купатися, воно мене як хруснуло там і полегшало трошки. Може, вивих, я не знаю. Но все одно ще до кінця думаю, може, сьогодні сходити в больницю та зробити рентген. Думаю я. Зробити рентген, що воно таке? Воно припухше і такий дискомфорт є. <clears throat> От, і що, ми, Вітя, це брат, його звати Віктор, спав до часу дня, а ми з Сашею поснідали самі, потім відварили картоплі, я замісила тісто на вареники. От, він вирішив, каже, я дождусь Ваню, з Ванею пообщаюся. А Ваня міг би раніше приїхати, не схотів їхати автобусом, каже, нас привезуть. То приїхав аж 20 минут сьомого. От. І ми ото вареничків поїли. Ну, вже на вечір воно вийшло якось. Якось туди ближче до вечора. От. Каже, хочу вареники із шкварками. Ну, я достала, в мене печеревина була, кажу, шкварки не вийшло, таке хороше зажарене з цибулею сало. О, каже, то що треба. Каже, мені пахне, я кажу, вже хочу 100 грам. Все, давай мені 100 грам. І я быстренько закушу шкварочкою, а потім будемо далі. Ну, в общем, таке, ну, в общем, таке все на позитиві, нормально все. Це такі вже нюанси, щоб ви прям погрузилися в цю атмосферу, знаєте, як. От. І ми посиділи трохи, і все. А потім пішли дивитися альбоми. Він каже, так, доставай фотографії. А я ж відкриваю ноутбук. Він каже, який ноутбук? Каже, альбоми давай. Де альбоми? <laughs> Оце, каже, воно, оце воно. Ну, він, йому 40, мені 45, йому 40. І почалось, як почали ми все згадувати, як ми були малі, і хто у нас брати, сестри, і дядьки, і тітки, і те, і се. Коротше, почала листати, і там же ж і його батьки, і він малий є, і наші тітки, дядьки, наші сестри там, і його папка там попався, маленька така фотографія, кажу, давай я тобі її одідрала. Фотографію, він її отак от схватив, отак у кулачок взяв, так держав. <laughs> Ту фотографію, каже, я в кошелёк покладу. Ну, в общем, да. Потім почали считати, скільки у нас всього нас сестер. Потім почали згадувати, чи є у нас продовжувач нашого прізвища. Оказалось, що немає. Нема.
Але це він уже поїхав до мамки і пише мені, каже, у нашого діда було ще два брата і три сестри. Ну, а хто ж у тих двох братів діда нашого, неізвісно. Чи є сини, чи у них є сини, ну, в общем, отак. А у нашого, виходить, діда семеро дітей, четверо синів, три дочки і, ну, да, є діти. Ну, у одного нема дітей. Ну, в общем, там не буду я углублятися. Коротше, немає продовження, немає прізвища нашого. Отак ми пообщалися, побесідували з ним і полягали спати. А на утро вже <clears throat> він проснувся. Я вранці напекла пиріжків, картоплю на сковорідці. Він ото поїв та каже, я буду вже двигати, поїду. Спасибо, каже, все було хорошо. Може, ще приїду. Я кажу, ну давай, щасливо. Він живе в Києві зараз. Жив в Донецьку, в Мар'їнці, там все розбито. Потім жив в Краматорську, купив там собі будинок, відремонтував, зробив ремонт, завіз меблі нові. Прийшлось поїхати буквально через 2-3 місяці. І тепер в Києві. Ну, в общем, це жесть. Отак, а я за своїм коліном, мабуть, піду тепер. Такі діла. Коли він поїхав в суботу, він поїхав, ми потім посадили квіточки, мені такі квіточки, хризантемки такі подарили мені на день народження кущ Танечка подарила. І я треба було зразу поставити, дивіться, це як красиво. І ми тільки оце розсадили його, вона каже, по гілочки по одной, ну, в одному получилась не одна гілочка, там, або чотири, прям такий кущ, я вже не стала його розривати. От, а так по одній, то получилось 11 ямок. І морозець мені подарили, ми ото посадили, це в суботу. Вітя поїхав, і ми ото зайнялись трошки, погодка була хороша, думаю, а треба ж підогнати роботу. І посадили часник, цибулю, кущовку. В общем, все посадили. Ваню збирала вчора, постірушки робилися, ну, в общем, стирала. Вані борщ варила, піцу, гречку. М'ясного, кажу, Ваня в цей раз колбаси йому дала, яйця із м'ясного. І кажу, тушонка у тебе є, відкриваю ту тушонку і по кусочку, по два, там, щоб ти за тиждень його з'їв, тому що, синок, цей раз не вийшло в мене щось тобі приготувати, м'ясне. Ще й світло вимикають без кінця. То у них є графік, то у них нема графіка, то так схотіли виключили, то вже помінявся через 5 хвилин. Ну, в общем, напруги немає, то акумулятор то сів у нас було, не можемо навіть мотор. Ну, коротше, бытовуха. Красивенько, да, так?
Отакі були в мене вихідні, відпускні. Такі діла, дівчатки. Сьогодні вже вставала, у мене щось не такого вообще настрою не було, ні на роботу йти, ні мукбани знімати, щось я така заморена. Хоча вчора трошки відпочивала. Саша був на роботі, Ваня поїхав рано, каже: "Мам, я вообще рано їду, 11:15", кажу: "О, капець". І ми то з тим світом не спали, потім трохи поспали, потім встали, ну, в общем. А, ми ж, ото не було світа, потім ми встали пів одинадцятого, а лягли спати аж в час півдругої. Я перемила посуду, замісила тісто, начистили картоплі, то що світла з утра то не було, до пів дев'ятого чи скільки. Постригла Ваню, це все ночою. Потім пів шостого опять встала. І давай варити цей борщ. Ну, в общем, я ото Ваня поїхав, Саша був на роботі, і я півдругого лягла і подрімала, до чотирьох подрімала, бо треба було вже і качок заганять, і управлятися, ну, такое. Поняли, дівчата? Отака бытовуха, отаке життя, отаке життя, отаке все. От, розказала вам все, як є. Він розказав, Вітя, про свою роботу, мені було цікаво його послухати. Взагалі, його цікаво слухати. І він же ж, якби то оце, в тих краях, <clears throat> він експедитором, і то багато блокпостів, оце все багато всього розказував. Ну, в общем, багато такого, що не на обозріння, знаєте. Я просто в шоці. Просто в шоці з цього всього, з цієї обстановки вообще. От, так що все, дівчата, бо зараз виключать уже світ. Все, 59. Все, я з вами прощаюсь. Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок. Всього, всього, всього вам самого найкращого. Діточок, онуків, і щоб у вас було все добре. Спішу просто. Нехай у вас все буде добре, а це буде добре. І пишіть мені коментарі, обов'язково буду чекати. І ставте лайкосики. Пока-пока.